Збройні сили України знищили третину російського флоту в Чорному морі. Далі розберемося взагалі ситуація, яка відбувається навколо окупованого Криму. А також Зеленський запросив сорок п'ятого президента С Ш А відвідати Україну. Чому він так робить? І взагалі багато цікавих новин. А і ще в Грузії прийняли закон про інагентів. Далі разом давайте розбиратись, аналізувати новини. З вами я, Олексій Соловйов. Почнемо з того, що Збройні сили України знищили третину флоту Р Ф. Протягом останніх двадцяти семи місяців Україна потопила більше десятка великих військових кораблів Російської Федерації, що складає приблизно третину Чорноморського флоту Р Ф. Після цих атак Росія передислокувала вцілілі кораблі до портів на південь Р Ф, залишивши у берегів Криму менші тральщики, десантні та патрульні катери, які Збройні сили України теж почали нищити. Остання атака, наприклад, біля бухту Вузька на заході Криму, яка потопила два катери К С сімсот один, а ще два пошкоджені. Такі катери використовуються для доставки вантажів з півдня Росії до Криму. Крім катерів, Зе Ес У пошкодили два пороми, які перевозять вантажі через Керченську протоку до східного Криму. Таким чином, Зе Ес У підривають основні лінії постачання до Криму, включаючи великі десантні кораблі, пороми, мости та залізниці. Правда, сьогодні Росія вивела в Чорне море два бойові кораблі, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр». Це може свідчити про спроби Р Ф компенсувати втрати та посилити свою присутність в регіоні. Але насправді атаки Збройних сил України на російські судна в Чорному морі мають дуже значний вплив на логістичні можливості Р Ф у Криму. Використання безпілотних катерів для ураження менших суден є частиною е, стратегії, яка доповнює і ударами крилатими ракетами та іншими засобами по основних цілях постачання Криму. І це зменшує здатність Росії підтримувати свої сили на окупованій території Криму та півдня України, що дає можливість Збройним силам в майбутньому звільнити окупований Крим. Ну а ми рухаємося далі, де несподівано Зеленський запросив сорок п'ятого президента С Ш А відвідати Україну. Президент України вважає, що колишній президент С Ш А Дональд Трамп повинен відвідати Україну, щоб на власні очі побачити наслідки російської агресії. Це, на думку Зеленського, допоможе Трампу краще зрозуміти ситуацію і масштаб руйнувань, спричиненою війною. Зеленський зазначає, що Трамп має певні уявлення про російського президента Путіна, з попередніх контактів, але для повного розуміння важливо побачити реальні наслідки його політики в Україні, і це допоможе Трампу краще усвідомити, з ким він має справу. Зеленський вважає, що після візиту до України Трамп зможе сформувати більш обґрунтовану і реалістичну стратегію США щодо українського питання. Ну а також візит Трампа в Україну міг би підвищити рівень міжнародної підтримки України, ну оскільки він є все ж таки впливовою політичною фігурою і його думка має е, вагу серед американських виборців навіть після завершення його президентського терміну. І враховуючи, що Трамп є кандидатом у президенти на виборах двадцять четвертого року, його візит до України і підтримка країни може стати важливою частиною його виборчої кампанії, спрямованої на здобуття підтримки виборців, які підтримують активну роль США у міжнародних конфліктах. Ну а далі до вашої уваги позиція Угорщини щодо участі у саміті миру. Міністр закордонних справ Угорщини Пітер Сіярто заявив, що Угорщина не бачить сенсу їхати на саміт миру в Швейцарії, оскільки там не буде представлена Росія. На думку Будапешта, проведення мирної конференції без участі обох сторін конфлікту є неефективним. Сіярто підкреслив, що для досягнення миру важливо, щоб обидві сторони війни сиділи за столом переговорів. Без участі Росії конференція, на його думку, не може досягти своєї кінцевої мети, а саме встановлення миру. А в мене питання, він не подумав про те, що Путін взагалі може просто вийти з незаконно захоплених територій незалежної держави, і війна теж може закінчитись. А також в Угорщині значна частина громадян вважає, що Європейський Союз не повинен підтримувати Україну. За даними опитування, близько сорок шість відсотків угорців виступають проти будь-якої підтримки України з боку Є С. Ну а тим часом вплив Росії на Грузію, схоже, збільшується. В Грузії вступив в силу закон про іноагентів. третього червня двадцять четвертого року спікер парламенту Грузії підписав такий закон про прозорість іноземного впливу, відомий як закон про іноагентів. Закон набув чинності негайно після підписання. Закон передбачає створення реєстру іноагентів, куди будуть вноситись некомерційні юридичні особи та засоби масової інформації, які отримують фінансування з-за кордону понад двадцять відсотків. Я вам нагадаю, що перший внесений закон було відкликано через масові протести, але потім закон було повторно внесено правлячою партією «Грузинська мрія».
А на кінець парламент ухвалив закон, незважаючи на протести. Спікер парламенту Шалва Папуашвілі на брифінгу наголосив на необхідності закону для забезпечення прозорості іноземного впливу в країні. Водночас опозиція та громадське суспільство розглядають закон як інструмент тиску на некомерційні організації та незалежні ЗМІ, що може обмежити демократичні свободи в країні. Раніше президент Грузії Саломе Зурабішвілі висловила свою незгоду з законом, навіть наклавши на нього вето, але, як бачимо, це теж не допомогло. А в Португалії зіткнулись літаки. другого червня під час авіашоу на авіабазі Бежа в Португалії два літаки зіткнулися у повітрі, в результаті чого один з літаків вибухнув і розбився. Подія сталася під час аеробатичних демонстрацій, у яких брали участь як іспанські, так і португальські пілоти, внаслідок чого іспанський пілот загинув, а інший пілот отримав поранення. Після інциденту військово-повітряні сили Португалії ухвалили рішення ну, скасувати найбільший авіафестиваль в країні. Зіткнення відбулося між літаками з пілотажного патруля Як Старс, відомого своїми аеробатичними виступами. І наостанок, Україна здобула чергове золото. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих впевнено перемогла на змаганнях Діамантової ліги в Стокгольмі у секторі для стрибків у висоту. Вона взяла планку на висоті два метри, що дозволило їй випередити німкеню Імке Оненен на шість сантиметрів та здобути чергове золото. До речі, інша українська стрибунка Ірина Геращенко стала третьою, показавши результат в один метр дев'яносто чотири сантиметри, а Юлія Левченко посіла дев'яте місце, подолавши планку на стартовій висоти в один метр вісімдесят два сантиметри. Таким чином, Магучих продовжує демонструвати свою перевагу на міжнародних змаганнях, додаючи ще одну перемогу до своєї скарбнички нагород. З'явилася інформація про перші удари «HIMARS» по території Росії. Загалом, минулого тижня Україна отримала від більшості своїх союзників дозвіл на удари по військових об'єктах на російській території. Зокрема, мова йдеться про Сполучені Штати Америки, Велику Британію, Францію, Нідерланди, Швейцарію, Фінляндію, Латвію, Литву, Польщу, Чехію, Канаду, Данію, Німеччину та Норвегію. Атакувати територію Росії своєю зброєю заборонили лише дві країни, а саме Італія та Бельгія.
І не минуло й доби після дозволу на використання установок «HIMARS» для знищення цілей на ворожій території, як вже відбулися перші удари. Збройні сили України вдарили ракетами «HIMARS» по базі окупантів в Білгородській області. Видання «Телеграф» із посиланням на російських пропагандистів підтвердило таку атаку, а також незалежні аналітики з Austin Defender погодилися з тим, що справді були випущені керовані реактивні снаряди джі ел ем ер ес, що запускаються з «HIMARS». Таким чином, це було перше застосування українськими збройними силами наданої США зброї по території Росії. Повідомляється, що щонайменше вісім ракет було запущено з Харківської області. Однак, як наголошує видання The Telegraph, українські офіційні особи досі зберігають тишу з цього приводу. Окрім цього, є інформація, що зе ес у другого червня завдала новий удар по військових об'єктах в Білгородській області американською зброєю. Правда, жодних доказів того, що Україна використала для цього саме західну зброю, немає, але російські джерела стверджують саме про атаку «HIMARS». Зокрема, пропагандисти заявляють, що українські війська атакували з американських ер ес зе ве місто Шебекіно Білгородської області. І відомо наразі, що Вашингтон не включив зброю великої дальності, радіусу дій, який складає триста кілометрів, таку як «Атакамс», у свій дозвіл бити по Росії. Але це вже серйозна зміна політики. Навіть з меншим радіусом дій до сімдесят кілометрів реактивні системи залпового вогню, такі, наприклад, як «HIMARS», можуть суттєво порушити логічні операції Росії та пересування військ, що зрештою сповільнить будь-які плани наступу. Я вам нагадаю, що Франція надала зе ес у дозвіл на використання далекобійних ракет «Скальп» по російській території. А, як відомо, радіус їх дій складає двісті п'ятдесят кілометрів. Таким чином, українські війська можуть наносити удари навіть по аеродромах як Курської, так і Білгородських областей. До речі, через такі дії російська пропаганда в паніці. Соловйов впав в істерику, заявляючи, що Україна отримала дозвіл на удари по території ер еф західною зброєю. Також Соловйов заявляє про те, що Україна отримає навіть ядерну зброю. Російські пропагандисти влаштували просто істерику в своєму шоу, заявивши, що США нібито готові передати Україні тактичну ядерну зброю. Соловйов стверджував, що Україна вже за крок від отримання такої зброї і, звичайно, що начебто Україна готова негайно застосувати тактичну ядерну зброю, звичайно, по території ер еф.
Ну і наостанок, народна депутатка Мар'яна Безугла опинилася знову в центрі скандалу через свою заяву про необхідність здачі українських паспортів тим громадянам, які не поверне-, не повернуться до України для оновлення військово-облікових даних. Безугла сказала, що такі громадяни повинні здати свої українські паспорти та отримати інші, якщо вони не повер-, не повернуться до країни. Ця заява викликала гостру критику а, навіть з боку іншої народної депутатки Юлії Клименко. Вона зауважила, що таким чином держава просто може втратити одинадцять мільйонів українців. У відповідь на це Безугла піддала сумніву лояльності цих громадян, заявивши, що вони зробили свій вибір. Ви теж пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте, а у мене все. Стисніть лайк, до зустрічі.